Обстріляли місто з важкої артилерії та вбили людину. Російська армія вдень поцілила по Нікополю, що на Дніпропетровщині. Внаслідок атаки загинула на місці 70-річна жінка. Також постраждала 11-річна дівчина. Її доправили до лікарні. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Крім жертви та пораненої, в місті пошкоджена релігійна установа, два приватні будинки та лінії електропередач. Ворог двічі за ніч атакував Одещину дронами. Один із безпілотників влучив у Чорноморську, внаслідок чого постраждав 53-річний водій вантажівки. Удари були і в Одесі. У приватному секторі поранили осколками 61-річну жінку. Медики госпіталізували її до лікарні, повідомив голова Одеської обласної військової адміністрації Олег Кіпер. Окупанти цілили по критичній інфраструктурі. У заяві ДТЕК зазначається, що збитки є значними і деякі споживачі в регіонах залишилися без електропостачання.
Это была ночная тревога. Я, к сожалению, ее всегда слежу, я ее проспала. И вот просто услышала стрельбу и от испуга спрыгнула вниз. И вот прилет мы увидели прямо за домом.
Одна людина загинула, ще 15 поранені. Правоохоронці зафіксували наслідки російських атак на Херсонщину впродовж доби. За даними слідчих, під ворожим вогнем були Херсонський, Бериславський та Каховський райони. Гатили і по Херсону та передмістю. Російська армія обстрілювала регіони з далекобійної артилерії, мінометів, авіації та БПЛА. Внаслідок ударів пошкоджені більше півсотні об'єктів, зокрема, це багатоквартирні та приватні будинки, медичні заклади, адміністративні будівлі, монастир, магазин, два службові автомобілі поліції та 13 цивільних автівок, а також газопровід. Троє цивільних поранені. Російські війська зранку обстріляли приватний сектор на Донеччині градами, повідомила обласна прокуратура. Крім того, за даними правоохоронців, за добу внаслідок ворожих атак в області постраждали ще шестеро людей. Усі вони отримали поранення різного ступеня тяжкості, повідомляють в Нацполіції. Російська армія завдала по регіону Донбасу понад 3000 ударів. Правоохоронці зафіксували 83 зруйновані цивільні об'єкти, з яких 70 – житлові будинки. Аналітики Deep State повідомили про втрату Суджі. За їхніми даними, російські війська повністю взяли контроль над містом в Курській області. Крім того, окупанти повернули собі Рубанщину, розташовану на захід від Суджі. Загалом ЗСУ втратили ще 30 квадратних кілометрів території в цьому регіоні. Раніше українські джерела зазначали, що сили оборони продовжують утримувати позиції на заході та півночі Суджі. Однак Генеральний штаб ЗСУ офіційно не підтверджує втрату міста.
Представлятимуть Україну на міжнародній арені. Президент України Володимир Зеленський затвердив склад делегації, яка вестиме мирні переговори з міжнародними партнерами. Відповідне розпорядження вже опубліковано на сайті Офісу президента. Очолить переговорну групу керівник Офісу президента Андрій Єрмак. До складу делегації також увійшли міністр закордонних справ Андрій Сибіга, міністр оборони Рустем Умєров та заступник керівника Офісу президента Павло Паліса. Єрмак матиме повноваження змінювати склад делегації за погодженням із міністром закордонних справ, а також залучати державних службовців, наукових радників і експертів. Склад цієї команди вже брав участь у переговорах із представниками США у Саудівській Аравії 11 березня. Тоді, за підсумками зустрічі, Вашингтон пообіцяв негайно відправити військову допомогу Україні та посилити співпрацю в розвідувальній сфері. Ліквідація на замовлення, зведення особистих рахунків або російський слід. Такі основні три версії розглядають правоохоронці у справі вбивства активіста та волонтера Дем'яна Ганула в Одесі. Про це повідомив заступник голови Національної поліції Андрій Нєбитов. Він зазначив, що в місті продовжує працювати посилена спільна слідчо-оперативна група. У першу чергу слідство перевіряє версію замовного вбивства, пов'язаного з професійною та громадською діяльністю потерпілого. Також поліція не відкидає мотиви особистої неприязні. Крім того, розглядається і російський слід, оскільки загиблий був відомий своєю активною проукраїнською позицією. Нагадаємо, трагедія сталася вчора о 10:30 в центрі Одеси. Чоловік середнього віку з військовою сумкою на плечі застрелив Ганула, після чого втік. Підозрюваного затримали у квартирі вже за 5 годин після злочину. Ним виявився 46-річний дезертир, у якого вилучили ймовірне знаряддя вбивства та бойову гранату. Ледь не загинув від холоду. Прикордонники врятували порушника, який заблукав у горах. Житель Сумщини 2 доби безрезультатно блукав горами на Закарпатті та намагався незаконно перетнути кордони з Румунією. Не знайшовши дорогу, змерз та мусив сам викликати собі допомогу. Прикордонники спільно з рятувальниками знайшли чоловіка саме вчасно, бо він був виснажений та потребував невідкладної допомоги. Порушника швидко доставили до лікарні, медики діагностували у нього загальне переохолодження. Військові вкотре попереджають, гірська місцевість особливо небезпечна в зимово-весняний період. Порушення закону може коштувати вам життя. Нова українська ракета «Довгий Нептун» успішно пройшла випробування. Президент України Володимир Зеленський підтвердив бойове застосування та зазначив, що дальність і точність удару сягнула 1000 кілометрів. Глава держави подякував українським розробникам, виробникам і військовим за плідну роботу.
У України Є далекобійні можливості, України є далекобійні дрони свого власного виробництва. У нас тепер є довгий Нептун, і не один. І тепер у нас є Атакамси. І ми все це будемо використовувати.
До слова, довгий Нептун – це модифікація української крилатої протикорабельної ракети «Нептун». Довжина її становить 5 метрів, маса майже 900 кілограмів. Більше деталей про цю ракету поки не розголошуються, зокрема щодо її темпів виробництва. Відомо, що у 2024 році ці крилаті ракети вражали склади боєприпасів як на тимчасово окупованій території, так і на території Росії. Крім того, під удари потрапляли нафтобази країни-агресорки. Тоді дальність ураження сягала 400 кілометрів. Тим часом у мережі почали ширити відео вчорашнього удару по російській нафтобазі у Туапсе. Офіційної інформації, чи пов'язані ці події між собою, поки немає. Не можуть загасити другу добу у місті Туапсе, що у Краснодарському краю Росії, досі палає нафтопереробний завод. За даними російського агентства «Інтерфакс», до гасіння залучили понад 190 рятувальників і 55 одиниць спецтехніки. Але вогонь досі не вдається локалізувати. Співробітники МНС намагаються охолодити стінки резервуара, що горить, а також сусідні конструкції, щоб запобігти розповсюдженню полум'я. За словами керівника Центру протидії дезінформації Андрія Коваленка, Туапсинський нафтопереробний завод – один з найбільших у Росії. Його потужність дозволяє переробляти до 12 мільйонів тонн нафти на рік. Завод спеціалізується на первинній переробці сировини, виробляючи бензин, дизельне паливо та мазут, значна частина яких експортується.